Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», незважаючи на те, що сьогодні типу вихідний день, але в нас немає вихідних, і для нас, для вас це дуже-дуже важливо. І сьогодні з нами в студії економіст, фінансист Олег Пендзин. Вітаю вас, пане Олеже.
Та я вас також щиро вітаю.
І ми з паном Олегом спробуємо порахувати, в нього це непогано виходить, і свої гроші, і чужі. Бо про гроші дуже важливо, друзі, навіть в умовах війни, та тим паче в умовах війни, гроші вкрай потрібні. Мова сьогодні йтиме про гроші на півдні України, за кордоном, в Європі, в Україні і так далі. Пропоную, пане Олеже, розпочати з дуже інтригуючої інформації, яка зараз з'являється у західній пресі. Кирил Дмітрієв повідомив уже сам, підтвердив, що він прилетів до Майамі. Він публікував відповідне фото в мережі X, і туди ж летить Дональд Трамп у Флориду. Там вже відбулися зустрічі американської делегації, точніше, американської групи, яка займається переговорами Кушнера, Віткофа і, можливо, ще когось, із українською делегацією та європейськими радниками з питань національної безпеки керівників країн. Reuters щойно повідомляє, що тристоронньої зустрічі там, мовляв, не буде. Ну, мова про зустріч Росії, України та США. Хоча я, чесно кажучи, цього не виключаю. Чого очікувати, пане Олеже, нам зараз від цієї зустрічі в Майамі? Зустрічей.
Ну, перше, значить, дивіться, я буду висловлювати свою точку зору, добре?
Так, будь ласка.
Е, весь американський політикум працює виключно на внутрішню американську аудиторію. Тобто все те, що робиться сьогодні адміністрацією Трампа, воно робиться для американців, заради американців, і е, ну, основною метою має формування позитивної е, оцінки діяльності республіканської адміністрації напередодні виборів в листопаді місяці наступного року до виборів в Конгрес. Ну, тобто, е, дивіться, е, якщо, наприклад, е, росіяни е, збільшують в один і вісім відсотка, в один і вісім раза фінансування пропаганди на двадцять шостий рік в своєму бюджеті, то е, основний е, маркер, основне, основна мета – це е, формування громадської думки в європейських країнах проросійської.
Угу.
Для внутрішнього споживача там все схвачено і задушено, тобто там питань немає. Е, коли ми з вами говоримо про е, американські, е, власне, е, американську ідеологію формування е, інформприводів, е, політики, це не на європейську аудиторію, не на українську, це на американську.
Угу.
Тому, коли ми з вами говоримо про Наслідки зустрічей, подання цієї інформації у виступах Трампа, коментарі американських е, оглядачів. Е, все це робиться із схилом на Україну, на американського споживача. А з американським споживачем ситуація достатньо цікава, і вони за останній час достатньо цікаво трансформуються. І це треба теж розуміти. Значить, е, ріст підтримки України у американського виборця збільшується, слухайте. Коли ми подивимося, є там такий цікавий інститут, інститут Рональда Рейгана, який для республі... в тому числі для республіканців проводить достатньо активні е, опитування громадської думки серед відповідних електоральних кіл. Так от, е, на сьогоднішній момент шістдесят сім відсотків американців підтримують Україну, виборців, американських виборців. З них сімдесят два республіканців і шістдесят три, шістдесят три з половиною, якщо я не помиляюся, це демократи. Тобто ріст е, ну, позитивного відношення до України, попри всі там моменти, пов'язані з там фінансуванням останнім, е, воно, на, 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 скажімо так, на боці України. А для е, пересічного американця Путін – це злодій. Ну, сформована така позиція з дитинства, що росіяни – це вороги, вони не можуть стати друзями, е, тільки за бажанням, власне, шановного Трампа. Тому, коли ми з вами говоримо про ті речі, от ваше запитання, що нам чекати? Чекати нам в будь-якому випадку е, коментарів, які е, мають, по-перше, продемонструвати, що Трамп нарешті досяг успіху. Навіть якщо там не буде успіху, вони будуть говорити про успіх. Це перше. Друге, е, цільова аудиторія і цільова мета – це осінь двадцять шостого року.
Угу.
Тобто, незважаючи на великі заяви Трампа завершити в цьому році війну, незважаючи на заяви Рубіо, навіть якщо цього не вийде, він буде абсолютно спокійно продовжувати це на наступний рік. Йому треба листопад двадцять шостого. Тобто в нього немає дедлайну січень двадцять шостого, розумієте? Це другий момент. Третій. Е, що нам чекати від росіян, ми почули вчора від Путіна.
Угу.
Там було декілька таких, я би сказав, так, ми можемо припинити вогонь, але на момент, на, на, на сам в день е, голосування. Анекдот. Але якщо ми це будемо робити, то голосувати в тому числі і через виборчі дільниці мають ті українці, які з українськими паспортами знаходяться на території Російської Федерації.
Слухайте, ну, я не є політологом, я є економістом. Я вам хочу сказати, що в мене чітко сформувалася позиція. Ну, як сторонньої людини, яка просто на це все дивиться і трошки не по фаху, але все рівно. Путін не зміг е, захопити Україну військово. Я думаю, що двадцять шостий рік буде роком трошечка зміни акценту. Він буде намагатися захопити Україну електорально.
Так.
Причому, слухайте, я вам хочу сказати відверто. Е, я думаю, що ми абсолютно випадково побачимо з вами якусь абсолютно дивну кандидатуру, яка почне активно проводити е, президентську кампанію, і за яку раптом масово проголосують виборці, які в тій чи іншій мірі пов'язані з Росією.
Угу.
Ну, тобто питання, ну, я не говорю верифікації, скажімо, виборців, я не говорю забезпечення прозорості і чесності голосування. Це питання просто закриті, там їх навіть теоретично не може бути. То, що вони там можуть влаштувати однозначно ті каруселі і все останнє для того, щоб забезпечити різке нарощування кількості голосів, це друге питання. Питання в іншому, питання в кандидатурі і питання, я абсолютно впевнений, що є вже хтось, на кого це буде робитися. І це не Арестович. <laughs> Так що, так що, слухайте, це момент теж, який і з моєї точки зору є надзвичайно важливим. Тому, перше, відповідаючи на ваше запитання, я від сьогоднішньої зустрічі не чекаю нічого.
Так.
По одній простій причині, тому що це для американців сьогодні не дедлайн ще.
Угу.
Друге, ми почуємо, напевно, не почуємо, Умеров зі своєю командою там почує це точно. Абсолютно нові системні вимоги з приводу правил і здійснення виборчого процесу. Ну, президент вже зреагував на це. Ми не будемо керуватися будь-ким. І він абсолютно правий з цієї точки зору. Але в будь-якому випадку, я думаю, що там буде нові, е, новий комплекс. Е, ну, не просто ж так Путін це озвучив, це вперше було озвучено в ефірі в подібному напрямку. Тобто це буде новий комплекс, який е, буде активно проштовхуватися в українській політику як, один, як одна з умов припинення вогню. Так що я думаю, що е, до Нового року ми ще багато цікавого почуємо, але я абсолютно впевнений, що жодних якихось там По-перше, вони не відступляться від територіальних вимог, це раз. Питання, це вже суто економічне. Вільної економічної зони на цих територіях для мене є, ну, ну, повним нонсенсом по одній простій причині. Будь-який інвестор, заходячи на територію, перше, що його цікавить, це безпека власних інвестицій.
Так.
Безпека власних інвестицій забезпечується судовою правоохоронною системою. Скажіть мені, будь ласка, по якому законодавству і хто буде там забезпечувати безпеку інвестицій людей? Це раз. Ну, ідіотизм. Другий момент. Е, інвестор, як правило, заходить, створюючи робоче місце для конкретно взятої особи. На випалених війною спустошених містах, де не лишилося жодної живої людини, хто це буде відновлювати і на що це буде робитися? Ну, тобто, хто там буде жити? Хто туди приїде? Е- Удмурти? Чи хтось там, я вибачаюсь, з Далекого Сходу привезуть? Чи китайці? Ну, тобто, у мене питання, для кого буде там створюватись вільна економічна зона? Для кого? Вона ж створюється для людей. Це друге питання. Тобто, для мене це, навіть якщо, навіть якщо врахувати, що Росія погодилася відвести там війська, Україна відвела війська, абсолютно. Я не, я впевнений, що цього не буде, але умовно. Відвели, створили демілітаризовану зону. По-перше, під чим законодавством вона буде знаходитись, і хто там буде забезпечувати правопорядок? Хто?
Окей, пане Олеже, поки ці питання там владновують, трясають і з ними розбираються, ми сподіваємося, що Сполучені Штати Америки, принаймні такі заяви від української влади, будуть якось тиснути на Росію. Сьогодні будемо слідкувати, друзі, за цим повідомленням однозначно так. А тут я хотів би, якраз коли ви заговорили вже про гроші, про інвестиції, нас повернути до подій, які відбувалися в Брюсселі цими днями, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня, вчора та позавчора. Там, врешті-решт, ухвалено рішення про надання Україні, як я його називаю, репараційного кредиту у сумі дев'яносто мільярдів євро. Чому репараційного? Тому що нам сказали європейці, що ми будемо його повертати без відсотків, коли нам Росія виплатить репарації. Ну, я перекладаю на просту людську мову – ніколи. Репарації однозначно є умовою погашення цього кредиту. Сума дев'яносто мільярдів євро, близько ста мільярдів доларів. Пане Олеже, от до питання, коли ці гроші можуть бути? Умови ми вже почули. Коли ми їх будемо віддавати, якщо репарації не виплатять, що буде робити Європа, і наскільки нам вистачить цих грошей? Тому що мова йде про сто мільярдів на два роки.
Значить, дивіться, я би почав трошки з інакшого. Ми ж з американців, про, про американців говорили, правда? А вас не здивувало, що, ну, на відміну від репараційного кредиту, як такого, коли, який проштовхувався Урсулою ван дер Ляйн, там вистачало кваліфікованої більшості. Для е, консолідованих запозичень за рахунок подальшого погашення з бюджету Європейського Союзу треба було повний консенсус сто відсотків. Вас не здивувало, що Угорщина, Словаччина і Чехія проголосували за? Ну, оцих дев'яносто мільярдів запозичень від Європейського Союзу, які будуть погашатися за рахунок бюджету Європейського Союзу і платників податків Європейського Союзу разом з відсотками, проголосовані всіма країнами Європейського Союзу, в тому числі, та, там є з певними умовами, що на них не розповсюджується, е, скажімо, борговий тягар погашення, але вони проголосували за. При тому, що Орбан казав, що він ляже трупом, але там жодним чином на це не піде. Вас не дивує, чому це так?
Розповідайте.
А ви підніміть, будь ласка, е, Трампів двадцятивосьмипунктовий план
Угу.
з точки зору економічного відновлення України. Пам'ятаєте? Окрім е, ста мільярдів доларів, які е, мають бути спрямовані в американський фонд за рахунок заморожених російських активів, він сказав, що європейці за рахунок платників податків мають дати сто мільярдів доларів.
Угу.
Скільки зараз дала Європа?
сто.
сто мільярдів доларів. Тобто, дивіться, е, вплив Трампа на прийняття рішення Європейського Союзу, причому давайте ми згадаємо, чітка позиція Мелоні напередодні, яка сказала, репараційного кредиту не буде категорично. Мене це особисто просив Трамп. А спільні запозичення проголосували Мальта, Болгарія і, і Італія.
Угу.
Тобто формально, я думаю, що це протиснуто, в тому числі, та й може і в першу чергу, під достатньо активною позицією американців. Якби цього не було, ми б мали стовідсотковий гарантований вето зі сторони Орбана.
Це про продовження війни чи про відбудову, пане Олеже?
Ви знаєте, а це про відбудову. Це про відбудову. І тут е, зберігається оця, знаєте, американська позиція з приводу того, що вони Україну таки дотиснуть.
Чекайте, ви сказали тільки що на початку відео, не варто нічого очікувати до листопада місяця. Тиснуть будуть до листопада?
Ще раз повторюю, Позиція, бажання американців і реалії, які можна буде зробити з росіянами, це різні речі.
Мгм.
Ми зараз з вами, та, ми зараз з вами говоримо про очікування адміністрації Трампа.
Ну.
В них є декілька команд, які працюють в різних напрямках.
Мгм.
Працювала команда, яка мала забезпечити гроші на відновлення України і формально вирішити питання. До речі, ми з вами побачили ще один дуже цікавий момент.
Мгм.
Ми з вами побачили, яким чином Україна в двадцять сьомому році може стати членом Європейського Союзу.
Яким?
Ну, ми побачили, як американці протисли голосування на про ті речі, про які взагалі, в принципі, ніхто навіть не очікував. Ну, уявіть собі, ну, для мене після тих всіх заяв, голосування без вета тих, ну, слухайте, ну, в дійсності це, це повний анекдот, але так є. Тобто американці показали, що вони і тут можуть, до речі, і це буде представлено українській делегації.
Мгм. Мгм. Мгм.
Подивіться, ми досягли цього, ми ж зробили це. Так само ми зробимо і з вашими кластерами по відкриттю вашої, вашого членства до Європейського Союзу.
Да, по які поки що не відкрили, так, пане Олеже, да.
Так, їх не відкрили, але американці показали, як вони можуть це зробити, тому що вони чекають від України поступок.
Так, так. Мгм, мгм.
Е, тепер, що стосується самих грошей. Перше головне питання, яке мене хвилювало, чи вистачить Україні цих грошей на два роки?
Ну так.
Значить, дивіться, якщо буде війна, то нам обов'язково треба буде додатково ще гроші від наших партнерів, які, в принципі, є. У нас з вами є угоди з Великою Британією на практично там скільки, на десять-одинадцять мільярдів доларів. У нас з вами від німців на двадцять шостий рік є одинадцять мільярдів євро, одинадцять з половиною.
Ага.
Ми е, від скандинавських країн вже отримали на сьогоднішній момент підтвердження про вісім мільярдів. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про арифметику, то е, надання цього кредиту мені з душі впав величезний камінь, я вам чесно скажу. Тобто, по-перше, я абсолютно впевнений, що українська фінансова система буде стабільна, ті гроші дадуть можливість нам вижити. Тим більше ті гроші, там ще дуже цікавий момент. Вперше прецедент був фантастичний. Європейці підтвердили, що ці гроші можна витрачати на війну.
Ну, це поки що сказав лише Мерц, а в документі будемо бачити, бо це ще ні, ні про що.
Так, от, власне, ви правильно сказали, що ми ще не маємо документу, але що це є так, я би трошечки уточнив. Дивіться, з огляду на ті процеси, що зараз робляться американцями, ті гроші це будуть основою фінансування вісімсот тисяч вояків українських збройних сил, які будуть формувати європейську архітектуру безпеки.
Які? Оці сто мільярдів ви маєте на увазі?
Так.
Тобто, коли ми з вами говоримо про те, що ті гроші навіть теоретично можуть використовуватися на воєнні цілі, то, по-перше, подивіться, французи що сказали, що е, бажано розвивати військово-промисловий комплекс європейських і України, так? Такий момент, е, який трошки не вписується в американські підходи. Ну, Франція, вона ж має свою позицію. Але е, коли ми з вами говоримо про безпеки, про гарантію безпеки, то момент, пов'язаний із фінансуванням вояків, пам'ятаєте, що казав президент?
Угу.
Якщо нам дадуть п'ятдесят мільярдів доларів на рік, ми зможемо підняти заробітні платні військовослужбовців. Слухайте, ну, це крок.
Ну, я лише, пане Олеже, тут одна ремарка, трішки не розділяю, м'яко кажучи, трішки вашого оптимізму на рахунок того, що ці гроші підуть на військо.
Дивіться, я трошечки видаю бажане за дійсне. Я хочу, щоб це було.
Я, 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 я репліку завершу і все. І ви будете, я, як правило, мовчу.
Так-так-так.
Чому? Тому що, як показує практика попередніх років і навіть кредиту, який ми отримали під е, заморожені доходи, доходи від заморожених активів, з цих грошей далеко не всі дозволяють використовувати на військові потреби. Дуже невеличкий відсоток. Окей, пане Олеже, тепер ще одне запитання в цій частині. Скажіть, будь ласка, е, і поясніть, ви, я знаю, обізнані з цією темою, оподаткування ФОПів з першого січня двадцять сьомого року. Зараз несеться тіктоками і телеграм-каналами інформація про те, що ФОПи будуть платити П Д В. Розкажіть, будь ласка, що ви знаєте, де тут правда?
Значить, дивіться, в будь-яких інформаційних приводах треба завжди намагатися дійти до е, суті, до початку, для того, щоб оцінити, наскільки це безпечно, небезпечно. От і з приводу репараційного кредиту, ви абсолютно цього не репараційного кредиту, ви абсолютно праві, що поки не буде офіційного документу за підписом всіх учасників цього процесу, заяви Мерца, заяви е, Урсули ван дер Ляєн, заяви Кошти – це заяви, це класно. Але поки не буде папірчика, де можна буде пальчиком поводити по буковках, воно все, ну, таке, розмови. От аналогічна ситуація з ФОПами. Давайте ми дійдемо до суті. Суть полягає в тому, що Міністерство фінансів оприлюднило для громадського обговорення перший драфт законопроекту. Вчуйтеся, слухайтесь. Тобто, ні рішення уряду, ні подання це у Верховну Раду, ні знаходження законопроекту, зареєстрованого на сайті Верховної, немає. Мова йде про громадське обговорення першого драфту.
який, ну, повірте, я абсолютно, ну, усвідомлений, буде дуже сильно мінятися під тиском. Для чого це зробили е, Міністерство фінансів? Ми вже з вами почули, і вже з вами почули коментарі, що це було одною із вимог розгляду майбутньої програми з Міжнародним валютним фондом на Ради директорів. Тобто, е, на момент погодження нової програми на рівні персоналу, е, Міжнародний валютний фонд сказав: хлопці, ну, вам треба зробити, ну, як мінімум, оприлюднення вашої пропозиції. Вони це зробили, вони оприлюднили пропозицію. Тобто до реального законопроекту, який буде голосуватися в Верховній Раді, дуже багато часу. Це перший момент. Другий. Ми з вами в першій частині нашої розмови говорили про те, що ми, ну, напередодні якихось електоральних рухів, правда? Ну, як ви думаєте, яка політична сила сьогодні, а е, електоральний загін ФОПів, ну, по-перше, він організований, по-друге, це абсолютно тверезі, розумні, дорослі люди, які взяли на свої плечі відповідальність за голодування власних сімей, не перекладаючи це на роботодавця і на державу. Тобто це достатньо активні в політичному плані е, прошарок населення. Як ви думаєте, от плюнути в спину та на голову плюнути тим людям напередодні виборів, якась політична сила спроможеться?
Ну, ті, хто не збирається в парламенті залишатися, ті можуть так зробити.
Ткніть мені пальцем в прізвище того, хто не збирається, <laughs> хто не збирається нині існує.
Я, я міг би вам озвучити таке прізвище, але поки що утримуюсь, яке саме про себе говорило.
Ви про Безуглу? Ні, не треба того. <laughs> Я для чого це говорю? Якщо ви подивитесь уважно на коментарі різних політичних сил, то всі говорять, що під цей законопроект голосів не буде категорично. На це не піде ніхто. Ні Юля, ні Петя, <laughs> вибачаюсь.
Ну, пане Олеже, а якщо уявити картину, що відразу після виборів голосується законопроект, такі прецеденти були в парламенті?
Ну, по-перше, ми не знаємо того, як буде проведені вибори і як в тих, на тих виборах будуть представлені нові політичні сили. По-перше, треба розуміти, що там різко збільшиться кількість військовослужбовців.
Угу.
Ми маємо це розуміти. Вони сьогодні герої, і вони сьогодні будуть мати величезну довіру. По-друге, ми маємо... Чекайте, ми зараз з вами говоримо про вибори президента. Ми не говоримо з вами про парламентські вибори. Це трошки різні речі.
Ні-ні, я говорю про парламентські.
А парламентські... Ви впевнені, що парламентські вибори будуть одночасно з президентськими?
Незалежно від того, чи вони будуть, чи не будуть одночасно з президентськими, я говорю, новий склад парламенту може проголосувати такий законопроект.
А я не думаю, що новий склад парламенту з'явиться в двадцять шостому році.
Ну, це друге питання, але в будь-якому випадку, навіть якщо двадцять однаково, пане Олеже, загроза однаково залишається, тому що розмов багато і вони не випадкові.
Якщо новий склад парламенту не з'явиться в двадцять
Якщо навіть це драфт, це драфт, це наміри. Я погоджуюсь, що це ще не документи, але наміри стурбували населення дуже сильно.
Слухайте, з дві тисячі сьомого року, я вже це говорив і вам повторю ще раз, з дві тисячі сьомого року в усіх меморандумах з Міжнародним валютним фондом є підписані Україною зобов'язання привести ціни і тарифи на енергоносії для населення до ринкового рівня.
Угу.
В усіх, повірте, я знаю, про що я говорю. Скажіть мені, будь ласка, сьогодні двадцять п'ятий рік. Е, у нас з вами е, ціни і тарифи на енергоносії для населення ринкові?
Виключно через війну.
Ні. Повірте, ні. Я абсолютно впевнений, що наша любима держава буде і політикум будуть знаходити десятки способів для того, щоб цей пункт не виконувати. Так, як це було з дві тисячі сьомого року. Хто вам сказав, що пункт, е, до речі, Міжнародний валютний фонд потужно тиснув на збільшення до двадцяти двох відсотків П Д В для всіх. Так чи ні? Так.
Так.
Міжнародний валютний фонд активно в двадцять четвертому році тис, щоб Україна девальвувала національну грошову одиницю хоча б до п'ятдесяти гривень за долар, щоб зменшити навантаження на запозичення. Це відбулося? Ні. Я вам більше того можу сказати, е, приведення ціни тарифів до ринкового рівня є навіть в Ukrainian Facility. Не з Міжнародним валютним фондом, навіть там є. Е, що в цьому напрямку робиться? Ні. Чому? Ну, тому що наші політики, вони прекрасно розуміють контроверсійність подібних речей і важкість оцінювання цього у виборця. Тому, слухайте, я маю надзвич... Скільки часу у нас з вами мусується ідея введення оподаткування на, перес... на закордонні пересилки дешевше ста п'ятдесяти євро? Та вже два роки точно. І що? І це що, законопроект проголосований? Ні. Законопроектом про маркетплейси, де вводяться покладання функцій, обов'язків податкових агентів на адміністрацію маркетплейсів. Ну, скільки часу? Це, це ж не зміна законодавства, це уточнення просто адміністрування. Він пройшов? Ні, не пройшов. Тому, ще раз, дивіться, давайте ми не будемо... Я абсолютно впевнений, що коли почнуться круглі столи обговорення цього законопроекту про П Д В, воно дуже сильно зміниться, тому що дуже агресивно налаштовані е, профільні асоціації фізичних осіб-підприємців, дуже недобре налаштовані е, експерти з цього приводу. Вже пораховано величезні збитки, які це нанесе, нанесе, в тому числі і бюджету. Тому, як на мене, я якось так дуже спокійно до того відношуся.
Ну окей, пане Олеже, дякую, що ви нас змогли заспокоїти на даному етапі. Я маю на увазі ФОПів, тому що їх в Україні дуже багато, але податки потрішки їм збільшують. Ну от останнім часом і військовий збір додали, і там ще, і Є С В платять, навантаження збільшується. Тому я чесно скажу, що я не бачу намірів влади зупинятися. І в мене є певні застереження щодо цього. Якщо не П Д В, то якийсь відсоток накинуть однозначно.
Дивіться, відсоток при діючій системі адміністрування – це одне, а Пе Де Ве більше мільйона – це абсолютно новий податок, який в рази збільшить податкове навантаження. Розумієте? В рази збільшить. Це все рівно там збільшу перевести, скажімо, спрощену систему на загальну. Ну, тобто,
Ну так вони це ж і хочуть зробити, фактично.
ну і що? Ну, ну, ну багато що вони хочуть, слухайте. Хто хоче? Ну, ткніть пальцем, хто хоче. Верховна Рада не хоче.
Мінфін, Мінфін, а хто ж хоче? Мінфін хоче, вони ж опублікували.
Ну, чекайте. У Мінфіна є, у Мінфіна є, ну, вони за це отримують заробітну платню. В них сьогодні завдання, ви ще скажіть, як е, ФОПа або там пересічний бізнес любить податкова. Ну, робота в неї така паскудна. До речі, зауважте, в податкову систему йдуть люди з відповідною ментальністю. Ну, щоб ми з вами розуміли. Я, наприклад, в податкову би не пішов, при всій, при всій повазі. Ну, тому що, ну, це люди такі. Ну, от, ну, так само, як є певна категорія людей, яка йде в правоохоронні органи. Ну, не всі там можуть працювати. Ну, психологічно не всі можуть працювати. Ну, є така специфіка людей. Ну, так і в Мінфіні не всі можуть працювати. Є купа економістів, але от конкретно фінансовий, е, скажімо, фіскальна ситуація, вона от є. Тому ще раз говорю, це їх робота. Їх робота виставити це на громадське обговорення.
Ну окей.
Робота народного депутата – погодитись або не погодитись.
Будемо слідкувати в будь-якому випадку за це, за цим. Пане Олеже, вам дякую за поточнення стосовно цієї чутливої теми. На жаль, ми не встигли обговорити все, друзі, тому що час нас трішки підпирає, але я вірю в те, що ми продовжимо ці цікаві дискусії і розбір складних тем із паном Олегом на каналі. Дякую вам, пане Олеже.